Everybody got opinions. I'm so sick of trying to please them. I don't mean to get defensive, but I've been feeling kind of fearless. I want dangerous attention, yeah. And I really couldn't care less, no.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде про те, як я готую суші домашні, дуже легко, просто і смачно. Підпишіться на мій канал, підтримайте мене своїм лайком та коментарем. Починаю я своє приготування із червоної рибки. У мене стейк, який я розбираю на частинки, прибираю всі кісточки і буду засолювати.
Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit.
А тепер приготуємо рис. У мене дві склянки його круглозернистого, відправляю у кастрюльку, в якій буду варити, та ретельно промиваю. Обов'язково це треба робити до тих пір, поки вода не стане прозорою.
Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Hopelessly so awkward, but I don't regret it.
Уже в промитий рис додаю в 2 рази більше води. У мене було 2 склянки рису, тому 4 склянки води. І відправила на газову плитку. Я вже відміряла 4 столових ложки кип'яченої води, тепер додаю 2 столових ложки оцету,
Mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having
чайну ложку солі та 2 чайних ложки цукру. І це все ретельно перемішую, поки не розчиниться сіль із цукром.
Back on my bullshit, back on my bullshit. My life is a carnival, ridiculous and wonderful.
Коли рис мій зварився повністю, знімаю його з плити і буду вливати заправку. У мене тут кип'ячена вода, сіль, цукор та оцет. І ретельно перемішую. Пізніше залишаю до повного остивання і буду формувати суші.
Ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. I don't give a fuck what other people want. Yeah, I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit.
Тепер підготовлюю начинку. Тут у мене свіжий огірок, розділяю його ось так на частинки і буду нарізати соломкою.
Weekends as usual.
You don't wanna be alone.
Тепер нарізаю червону рибку, роблю це двома видами, ось такими ломтиками, і ще буду такими невеличкими шматочками. Ці ломтики мені потрібно, щоб накривати суші зверху, а інші для того, щоб начиняти суші всередині.
I can't wait, just pull back, relax a little bit, baby, you won't lie. I'm feeling it now, we watching time fly. Been crazy loving all night. Just pull back, relax a little bit, baby, in overdrive. Don't call it quits yet.
Коли в мене готова рибка та огірочок, показую вам, який буду використовувати цього разу сир. Це по типу справжнього сиру Філадельфія, але це закордонний сир, він продається великими такими відерцями, тут цілий кілограм вершкового сиру. Він, до речі, дуже довго зберігається, а також його можна періодично заморожувати і використовувати пізніше. Це універсальний сир, який дуже класно підходить до налисників, до будь-яких суші або навіть на бутерброди.
A little bit, baby, you won't lie. I'm feeling it now, we watching time fly. Been crazy loving
Поки я робила начинку, то мій рис остивав. Він ще трішки тепленький, але поки я все підготую до кінця, він буде саме ідеальний. Як бачите, він зараз липкий, такий саме потрібний нам на суші. Використовуватиму звичайні листки норі, вони продаються у будь-якому магазині. Такого вони чималенького розміру. Я буду показувати, як роблю, можна сказати, з однією тією самою начинкою три різних вида суші. Коврик свій для суші я застелила уже харчовою плівкою, поклала листочок блискучою стороною на саму плівку, а шершавенькою до себе. Формую я шарик із рису, перед тим я змочувала руки, щоб не прилипав рис до рук. І ось так рівномірно розправляю його по листочку. Це не потрібно робити на весь листок, саме головне розподілити його рівномірно. Ну і ось тепер уже буду начиняти суші. Беру сир, я його не шкодую, в мене його багато, і я більше полюбляю, коли сиру там достатньо.
10 toes, I don't never fold. Ain't no competition. Beefing up all and we keep running
Додаю до сиру червону рибку та огірок.
the window, we don't take no intermissions. But in the hours and the seconds and the minutes, as long as the clock still tick, you can always count on me to talk that.
It's been a minute since you heard somebody rock like
І тепер поступово буду його скручувати.
I ain't paid for it, I was made for it.
Саме головне, коли ви його скручуєте, притискайте все всередину, щоб він був міцний. І ось зараз, коли в мене краєчок лишився, я його змочую трішки водою і дозакручую свого рола.
Shady on the low, like
Тепер вирівнюю його по краям ось таким чином з обох сторін. І буде вже готовий у мене чекати, поки буду нарізати на стіл.
'cause you know it ain't really that heat if I ain't involved. As long as the clock still tick, you can always count on me to talk that. It's been a minute since you heard somebody rock like this. It ain't the shoes that make me walk like this. I ain't paid for it, I was made for it. That's for certain. I 50-50 on
Наступні суші я готую із половинки такого листочка норі, беру так само рис, тільки вже трішки меншу кількість, і буду показувати, як я їх роблю. Тут мені потрібно вилізти трішки за края і не доходячи до самого верху. Це потрібно, щоб суші у мене були рисом доверху, а не всередині. Якщо ви візьмете цілий листочок, то суша всередині буде некрасивою, а саме головне нам зробити, щоб було і красиво, і смачно. Я перевернула свій рол. Якщо все правильно ви зробили, рис у вас ідеальної консистенції, вибрали круглозернистий, то все у вас має вийти. Гарненько примнувши рис до листочка норі, ви його перевернете. Зверху на листочок я намастила вершковий сир, далі поклала огірочок і це все завертаю ось таким чином. Вирівнюю края так само і буду покривати червоною рибкою зверху.
I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Yeah, I used to get all tied up, let the rain put out my fire. Now I'm feeling like Rihanna. Ella, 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 eh. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Making a mess of
Ну і третій вид робиться точно так само, як і попередній, тільки всередину ви кладете так само сир, кладете огірочок і червону рибку, завертаєте. Ну а зверху я буду посипати кунжутом. Мені подобається, як він смакує саме в сушах, тому цього разу його додавала також.
No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my Bullshit. Back on my bullshit, back on my bullshit.
Всі суші готуються настільки просто, що я довіряю їх своїй дочці, вона їх робить також із задоволенням, дуже швидко і дуже смачно.
No control, no control. No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter.
Якщо вам сподобалось таке відео, не забудьте підписатись на мій канал, підтримати мене своїм лайком, коментарем і зустрінемось з вами у нових відеороликах.